Усіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній і хочу вас привітати з літом. Сьогодні друге червня. Я всіх вітаю, бажаю його провести мирно, тихо, спокійно та із задоволенням. Сьогодні у нас, напевно, буде зараз дощ, через хвилин тридцять, можливо, тому що вже чути грім. Ну як, не сильно, але чути. Навіть уже трішки прохолодніше стало до дощу. Ну, якщо трішки прохолодніше стало, я так думаю, що буде дощ. Це сто відсотків. І це, думаю, буде, це взагалі буде дуже добре. О, вже починається. Я вже відчуваю, що вже починається. Тому, друзі, давайте швиденько, коротенько. Ну, не дуже швиденько, але все одно. Треба до дощу встигнути. Так, у нас золотиста ви... вискочила сюди на дощечку, там, де різати траву. Думаю, що щось ще з нею можна зайти. Так, я вже в, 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 ми вже різали ж траву. Вже ви їли траву і десь, і навіть недавно їли редьку. Ну як, прям не редьку, а цю зелене бадилля з редьки. Ось, друзі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, бо це мені дуже приємно. Щиро дякую. Значить, зараз заберу іще, дивіться, три яйця сьогодні знесли кури. Три яйця. Ось, тому потрібно забрати їх. І ще одне яйце знесла білушка. Так, а кури, дивіться, вони відчувають, що насувається дощ. Дивіться, сховались під клітки, дуже розумні. Вони відчувають, що навіть ще дощу немає, тільки трішки накрапає, а вже вони, бачите, сховались. Дуже вони відчувають, що буде дощ. Якщо вони сховались, то сто відсотків має бути дощ. Так, уже всі прийшли, окрім, так, окрім Мілашки там і циганка, так? О, ще ходять, а їм все рівно. Де вони? Он. І десь там, а ось циганка там ходить. Навіть сховалася зозулька, яка взагалі заходить всіх пізніше. А вони ще ходять.
Чути, чути грім. Я вже заніс ці яйця, які знесли кури. Ось дивіться, вітер піднімається. До речі, вчора, подивіться, я прибирав курей, але вони знову наробляють. Ну, в принципі, не так, але вже їм не буде душно. Давайте покажу білушку. Ось вона ходить е, окремо, тому що, е, ну, тому що вона, як сказати, їла яйця, а тепер, в принципі, не їсть. Щось знову кульгає, тому що була проблема з нею. Ой, в березні щось дві курки впали на ноги. Дивіться, чуєте? Грім. Тому зараз закінчувати відео. І останнє я вам скажу, що вчора висадив оці диню і кавун відкритий ґрунт на город. Я вам перше відео, тому що на каналі буде, якщо я зніму про нього, я не знаю, це десь на наступному тижні буде. Тому, друзі, всім бажаю миру, добра, до нових зустрічей. Вже буде, напевно, злива, вже гримить. Тому всім па-па-па-па.